Гравці вже звикли до того, що ігри часто бувають надто масштабними. У наш час рідко можна зустріти проєкт, який би не пропонував безліч різноманітних функцій або механік. Проте це не завжди так, адже є ігри, які не прагнуть стати найкращими в усьому, а натомість намагаються досягти досконалості в чомусь одному. Давайте у цьому відео поговоримо про ігри, які мають лише одну механіку, але від цього вони не стають гіршими, а навпаки. Друзі, заздалегідь дякую вам за вподобайку і коментар, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Багато гравців звикли до похмурих ігрових світів. Більшість ігор подібного змісту змушують вас виживати, боротись з рейдерами та вирішувати всілякі інші проблеми. Однак Arctic Eggs пропонує вам дещо більш цікаве. Все, що вам потрібно зробити, це підсмажити кілька яєць. Дія гри відбувається у недалекому майбутньому одного з міст Антарктики. Ви отримуєте роботу кухаря і повинні ходити і готувати їжу для всіх, кому вона потрібна. Так починається основна частина ігрового процесу – знайти когось голодного і приготувати для нього щось на вашій сковорідці. Для цього ви повинні постійно слідкувати за тим, щоб їжа не випадала, і перевертати її тоді, коли це необхідно. Ви можете приготувати найрізноманітніші страви, включно з яєчнею, сардинами, беконом і ще багато-багато чого різного. Але не все так просто. У процесі приготування їжі вам доведеться зіткнутися з кількома незначними труднощами, одна з яких – це таргани. Але зрештою, якщо ви любите готувати, то ця гра створена саме для вас. У вас коли-небудь виникало бажання стати дивним маленьким хлопчиком, який бігає по старому англійському містечку і лупцює все підряд? Ні? Ну добре. Але якщо все ж таки так, то ця кумедна гра саме для вас, адже вона дозволяє вам це робити. Створена студією Coal Super Thank Goodness You Here, це гра в мультяшному стилі, дія якої розгортається у вигаданому містечку Брансфорд. Це насправді дурнувате місце, яке повне чудернацьких людей та різних предметів, які можна лупцювати. Ваша основна ціль у грі – це допомогти мешканцям містечка з різними проблемами, і це, одразу скажу, може призвести до безлічі кумедних ситуацій. Усе, що ви робите, це ходите і б'єте предмети, а світ навколо змінюється від кожного вашого удару. Ваш удар по одній маленькій речі часто призводить до величезних змін у навколишньому світі, спричиняючи досить несподівані наслідки. У цій грі вам доведеться спекти величезний пиріг, знайти супермаркет для щурів, використати вершкове масло, щоб допомогти комусь вилізти з дірки, і ви будете робити усе це лише завдяки одній механіці. Насправді це одна з найкумедніших ігор, в які ви коли-небудь пограєте.
Друзі, перед тим як ми продовжимо, я хочу порекомендувати вам україномовну спільноту у Steam Achievement Hunters U A. Якщо ви, як і я, полюбляєте проходити свої улюблені відеоігри на сто відсотків, то ця спільнота саме для вас. Тут ви можете знайти напарника для кооперативної чи мережевої гри, посібники з досягнень, рецензії на відеоігри Steam, розіграші відеоігор, новинки ігор, кіно і багато-багато іншого цікавого контенту. Долучайтесь до Achievement Hunters U A. Посилання у описі під відео. Для тих, хто не грав у ігри про жабу детектива, зробіть собі послугу, коли наступного разу вам буде сумно, просто пограйте в цю кумедну трилогію. Це безсумнівно підніме вам настрій і займе не більше одного вечора. І ці ігри насправді дуже допомагають на випадок поганого настрою. Як зрозуміло з назви, ця серія ігор дає можливість узяти на себе роль жаби-детектива, яка має розслідувати різні загадкові справи. Перша справа про острів з привидами, друга про невидимого чарівника і остання про корупцію в ковбойському містечку. Насправді, остання тут не підходить, оскільки в ній фігурує механіка скутеру, однак перші дві покладаються виключно на одну річ – це розмови з ен пі сі. Незважаючи на те, що ви детектив, у цих іграх ви не будете змушені докладати багато зусиль, оскільки все, що вам потрібно робити, це спілкуватись з дивакуватими персонажами, бо ось і все. Проте, хоча ви майже не берете участі в ігровому процесі, загалом атмосфера гри наповнена приємним дизайном персонажів, чудовим сценарієм, якісним музичним супроводом та оригінальним сюжетом. І можу з упевненістю сказати, що ви точно будете посміхатись під час проходження цих ігор. Ті, хто грав у чудову What Remains of Edith Finch, знають, що розробники з Giant Sparrow вміють розповідати гарні історії за допомогою оригінального геймплею. Їх дебютна гра The Unfinished Swan, яку зазвичай ніхто не помічає, демонструє це якнайкраще, адже це надзвичайно цікава гра, яка вимагає від вас лише одного – кидатись фарбою. Найкращий спосіб презентувати вам цю гру – це розповісти про початкові моменти ігрового процесу. Уявіть, ви опиняєтесь у білому пустому місці, де навколо вас нічого немає. Однак, поекспериментувавши, ви розумієте, що можете кинути маленьку кульку з чорною фарбою, а незабаром ви починаєте помічати візерунки, коли фарба потрапляє на поверхню, якої на перший погляд там не було. І чим більше ви будете кидатись фарбою, тим більше розкривається ігровий світ. З цього моменту уся гра перетворюється на дивовижну пригоду через порожні місця, якими править депресивний король. Процес кидання фарби стає вашим головним інструментом у вирішенні головоломок, проходженні локацій та зміні ігрового світу. А у винагороду за усе це ви отримаєте чудову історію та можливість спокійно кидатись фарбою.
Одна з найпрекрасніших речей у відеоіграх – це їхня здатність наповнювати щоденну рутину приємними емоціями. Такі звичайні завдання, як приготування їжі, прибирання і навіть прання, можуть перетворитись на дивовижний процес, яким ви будете насолоджуватись годинами. Witch Beams Unpacking – чудовий приклад тому, адже переїзд і розпакування речей часто вважається одним з найбільш стресових моментів у житті, але в цьому випадку цей процес перетворюється на справжнє задоволення. Як ви можете здогадатись з назви, ця гра полягає у розпакуванні речей і розміщенні їх у невеликих приміщеннях. Гра поступово ускладнюється, починаючи з кімнати і закінчуючи цілими будинками. Але основний ігровий процес завжди обертається навколо пошуку найкращого місця для розміщення ваших речей. На перший погляд це може здатись нудно, але я скажу, що грати в цю гру максимально приємно і цікаво. Крім того, гра також розповідає напрочуд захоплюючу історію. Кожен рівень представляє окрему главу життя головного героя, а завдяки підказкам ви дізнаєтеся, як він виріс і змінився протягом свого життя. Дрібні деталі, такі як ваша улюблена іграшка, стають важливим емоційним компонентом оповіді, дозволяючи вам почуватись так, ніби ви проживаєте життя цієї людини. Історія ігрової індустрії переповнена безліччю цікавих ідей, які провалились і довели, що контролери миші та клавіатури неможливо перевершити. Навіть в такі популярні консолі, як Nintendo Wii, врешті-решт не витримали спроб зробити геймплей, заснований на керуванні рухом якоюсь фішкою. Саме це робить Before Your Eyes такою незвичайною грою, оскільки її незвичайна основна механіка насправді чудово працює і робить ігровий процес ще більш захоплюючим. Керування у цій грі відбувається вашими очима, які відстежуються через веб-камеру. З точки зору ігрового процесу це працює напрочуд добре, оскільки ви кліпаєте, щоб взаємодіяти з предметами або переходити в інше місце і в інший час щоразу, коли з'являється метроном. Однак гра не є чудовою лише завдяки цій вражаючій, але простій механіці. Її особливість полягає в сюжеті, який є дійсно цікавим. Before Your Eyes розповідає красиву історію про роздуми людини, яка померла. Вона розкриває такі важливі теми, як хвороба, спадщина, надія, боротьба та багато-багато іншого. Як ви розумієте, гра здатна змусити вас розплакати, що є доволі насправді жорстоко, враховуючи те, що ваші очі відіграють важливу роль у грі. Змусити вас плакати у цій грі – це все одно, що зв'язати вам руки. Для деяких людей думка про те, що їх засмокче діра в землі, є справжнім кошмаром, який не можна порівняти ні з чим. Але як це часто буває, в світі інді проєктів існує гра, яка перетворює цю ідею на захопливу пригоду. Це гра Donut County. Дія цієї незвичайної гри відбувається в чарівному місці, повному кумедних тварин, серед яких є цікавий єнот на ім'я Бікей. Проте, хоча все виглядає мило, у мешканців не все гаразд, адже Бікей робить так, що з'являються діри, які поглинають усе навколо. Історія продовжується в такому ж безглуздому дусі, але геймплей – це те, що насправді є головною родзинкою гри. Кожен рівень починається з того, що ви керуєте маленькою діркою, яка поглинає предмети. Коли ви це робите, дірка стає більшою, а рівень закінчується після того, як ви поглинете все, що зможете. Незважаючи на неймовірно просту механіку, гра ніколи не набридає, оскільки в ній додано достатньо цікавих головоломок і завдань, які не дадуть вам занудьгувати. До того ж, сам процес поглинання речей приносить величезне задоволення. Можливо, ви не повірите, але The One Who Pulls the Sword Will Be Crowned King – це гра, яка повністю зосереджується на тому, щоб витягнути меч з каменю і стати королем. Хто б міг подумати. Якщо без жартів, то ця гра насправді не така вже й погана, тому що вимагає від вас робити саме те, що написано у назві гри. Якщо у вас є бажання, то можете пограти у Steam, вона безкоштовна. Починається гра з короткого музичного супроводу з назвою, після чого ви опиняєтесь перед мечем у камені. Ви хапаєте цей меч, починаєте тягнути і продовжуєте тягнути, поки не витягнете його з каменю. Скільки часу це у вас займе? Ну, відповідь на це питання буде досить складною, і ви не повинні позбавляти себе шансу дізнатись правду, адже саме у виконанні цього напрочуд важкого завдання і полягає вся суть цієї гри. Як і у Pineapple on Pizza, це ще один кумедний проєкт Дева Майораріто, ця гра намагається обдурити ваші очікування, залишаючи вас абсолютно невпевненим, чого очікувати. Вона навіть має режим онлайн-гри, в якому ви змагаєтесь з іншими гравцями, що прагнуть стати королем. Ця гра проста, але в той же час надзвичайно цікава. Відеоігри можуть подарувати гравцям безліч приємних вражень, таких як фантазії про владу, романтику чи можливість трохи пореготати. Однак деякі ігри натомість прагнуть випробувати ваше терпіння, зламати вас і залишити вас у калюжі власних сліз. Якщо ви сиділи в інтернеті наприкінці дві тисячі десятих років, то знаєте, що Getting Over It – одна з таких ігор. Найбільш цікаве в усьому цьому, що вона знищує вас за допомогою лише однієї механіки. Для тих, хто не знає, Getting Over It – це гра, в якій ви граєте за голову чоловіка в казані, що карабкається вгору, використовуючи лише кувалду. У той же час автор гри Беннет Фоді розповідає вам про філософію, трудову етику та багато іншого. Механіка гри полягає в тому, що ви використовуєте мишку для переміщення кувалди та подолання різних перешкод. Що робить цю гру такою особливою, так це не складність, а відчуття духовного вдосконалення, яке воно змушує вас відчути. Ті, хто зосереджується лише на кінцевій меті, будуть розчаровані, але процес навчання є частиною ігрового процесу, і ви поступово навчитесь насолоджуватись цією боротьбою.
Red Shaker. Найкращий спосіб описати цю гру – це, по суті, Silent Hill і катування щурів. Так, це правда. Red Shaker – це дивна гра. Це хорор, який ставить вас на місце безіменного головного героя, який досліджує викривлену версію свого будинку, заглиблюючись у гріхи свого минулого. Якщо вам цікаво, як ви будете орієнтуватись у цьому місці та впливати на нього, звісно, за допомогою Red Shaker Meter. Це ігрова механіка, яка дозволяє трясти і душити пацюка, який вміє розмовляти. Щоб щось зробити у цій грі, а здебільшого ви будете відчиняти двері і іноді щось вмикати, ви трясете маленького балакучого щура в правій руці, наповнюєте свій Red Shaker Meter, а потім вичерпуєте його, щоб взаємодіяти з навколишнім середовищем. В ігровому плані це все, що ви робите, а історія повільно розгортається, коли ви подорожуєте світом. Хоча гра має доволі характерний сюжет для жанру хорор, абсурдність ігрового процесу, заснованого на одній механіці, робить цю гру такою, яку ви не захочете вимкнути. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забувайте, що ваші вподобайки і коментарі допомагають відео просуватись у рекомендації. Дякую. Інші корисні посилання є у описі під відео, а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.